У дві тисячі сімнадцятому році група розробників, зловживаючи кофеїном, натрапили на джерело головного мотиватора людства
In the year two thousand seventeen, a group of highly caffeinated developers stumbled upon the source to humankind's major motivator, the power to make choices.
– здатність робити вибір. За допомогою цих знань розробники вирішили наповнити світ варіантами.
With this new knowledge, the developers set out to fill the world with options.
Спочатку було голосування за мобів, після цього голосування за біоми, потім знову біоми і так далі.
First, there was the mob vote, then the biome vote, followed by the biome vote again, and on it went. Now, after years of fine-tuning their technology, Mojang Studios is ready to finally abandon gameplay in favor of what humans love best, just pure, unhinged voting.
Тепер, після довгих літ доведення своїх технологій, студія Mojang готові нарешті відмовитись від геймплеїв, користь того, що люди люблять більше всього – простого, цікавого голосування.
Introducing the Vote Update.
Представляємо оновлення голосувань.
Turn your frenemy into a rabbit, disconnect earthly functions, dance with a mega chicken, turn everything to gold, or just make everything harder.
Перетвори ворога на кролика, вимкніть земні функції, танцюйте з мегакурицею, зроби золоту долину чи просто зробіть все складніше.
The choice is yours to make choices.
Вибір за вами, щоб зробити вибір. Привіт, мої улюблені друзі, вийшов снапшот двадцять три W тринадцять A or B, це першоквітневий снапшот. Зараз, правда, вже другого квітня, але це не означає, що ви не можете пограти у цей снапшот. Снапшот дуже цікавий, давайте подивимось. А, що ж, по трейлеру ви бачили, що додали такі ніби голосування в самому Майнкрафті. Що ж це таке? Якщо ми натиснемо на М українську, то відкриється така ніби вивіска з голосуванням. У мене вже ціна з голосування, тільки ви створюєте новий світ, у вас одне голосування, та з часом вони додаються. І якщо ми натиснемо на одне з них, то відкриється такий вибір. От, наприклад, я зараз можу проголосувати за те, щоб таймер Т Н Т був різний, але після цього буде правило випадання блоків. Я не розумію, що це за випадання блоків, можливо, це так називається правило про цей вибір. Та другий варіант – нічого, ну тобто нічого не змінювати. Я хочу вибрати нічого та натискаю кнопку Vote, тобто проголосувати за цей вибір. І так можна змінювати собі геймплей гри. Ну і так можна голосувати за різні правила гри. А що ж, давайте я покажу примірний, е, примірні теми, які будуть у цих правил. А, наприклад, ви будете постійно літати. От, ну, от постійно літаєте ви. А, так, давайте приберемо це. Давайте я вам покажу команду на е, ці правила, щоб постійно не вибирати. Ви хочете якесь от саме цей, це правило додати. О, от така от команда. А, давайте я вам покажу зараз, скільки їх. Я нажав на таб, воно дуже і дуже багато. І от тільки зараз воно закінчилось. Їх тут неймовірно багато, я покажу тільки декілька. Наприклад, є вибір Dream, з яким ви типу у вісні, все засвітлене, цікавеньке.
Далі йде е, режим е, француза, я, напевно, так його б назвав би. Але тепер у вас додається ось така стильна шапочка. Багет та прапор Франції. А, до речі, багет виконує роль меча. Ось сім шкоди при атаці. А далі можна увімкнути режим Мідаса, тобто я буду робити все, абсолютно все золотим. А навіть, наприклад, якийсь блок, ось дубова дошка, ми беремо у руку і він перетворюється в блок золота. Також, наприклад, давайте візьмемо селянина. Ми його теж можемо зробити золотим. А, окрім, до речі, його одягу. Не знаю чому. Давайте, наприклад, зомбі заспавнимо. Так, зомбі. Ой, це зомбі-кінь, ну окей. Ось так він буде виглядати. Все, тепер я не Мідас, до речі, їх можна бити, так, їх можна бити. Далі йде в нас ось такий режим, де я дуже маленьким стою, точніше не дуже маленьким, а просто таким маленькою дитиною, наприклад. Далі йде у нас ще правило на зміну а, плаща. Отакий він різний буває. Ну окей, далі йдемо. Тепер я вам розкажу про нові предмети. З голосуванням ми, у принципі, розібралися. Предмети, у принципі, теж зв'язані з голосуванням. Ну, давайте все ж таки подивимось. І перший, це тепер ми можемо змінювати моба на іншого моба. І так само себе можна змінити на якогось моба. Давайте візьмемо це. І, наприклад, я хочу стати велетнем. Додаємо, і ось я тепер велетень. А також я хочу сказати, що це хітбокс повноцінний, тобто я стаю дуже великим і по хітбоксам, а не як звичайний Стів, наприклад, так? А, і я ось так буду ходити з такою самою швидкістю, як і звичайний. А також можна велетнем ста- робити інших мобів, як бачите. Щоб перестати бути велетнем чи іншим мобом, випити пляшку порожнечі. Випиваємо. І ми становимось звичайним. Також можна стати, наприклад, драконом. Так, чому б і ні, але він нічого не може ламати, він просто як, ну, просто дракон. А, також можна інших, звісно, зробити. Крім тієї пляшки, також можна прописати е, кіл, та ми не помремо, а станемо звичайними. З цим розібралися, далі йде ось таке е, Кода чи якісь незрозумілі ось біти, а, вони нічого не роблять, хоча а, хтось скаже, що вони, типу, на них можна робити код в коді, тобто там команду в команді, якось так, чесно кажучи, не розумію, але ось так. Я не знаю, як ними користуватися, їх нікуди не впихнути, не сюди, ну, абсолютно нікуди. Зілля — це small та big, тобто великий та маленький. Якщо ми вип'ємо big, то ми станемо великими, звісно, ось такими. Якщо ми, по-перше, треба відро молока випити. А якщо ми станемо, о, точніше, вип'ємо small, то ми станемо маленькими у один блок, до речі. Ось я зробив великих зомбі ще більше. Але це не саме цікаве. Крім цих зіль, також у нас ще нова є команда Transform Scale. А, тобто, якщо ми напишемо Transform Scale і тут максимум шістнадцять, то ми станемо дуже великими, а, навіть більше, ніж ці великі зомбі. А також ми можемо стати дуже маленькими, нуль цілих один. А, тоді ми будемо ось такі у піксель, можна сказати так. Якщо ми нажмемо Shift, то ми взагалі провалимось у блоки. А, також можна запрятатись у кнопку, все, нас не видно. Також, якщо її навіть нажати, то теж нас не видно. А, теж цікава функція. Е, та щоб стати нормальним, то Transform Scale один. А, чи Transform Clear просто. І останнє космос. Хоча я б не сказав би останнє, тому що ось цих правил дуже-дуже багато варіантів, як ви захочете у Майнкрафті це все зробити. Тобто, ну, от заходите у Майн... у Е, на М, і тут в мене ще більше вже, і ви можете вибрати. Також може бути не два, а давайте знайду ось п'ять варіантів. Ось космос, ми прописуємо ось таку команду, чи вибираємо а, Big Moon, тобто у оцих е, голосувань. А, прописуємо ніч, а точніше timeset ось цей. А, взагалі, ось ця луна повинна бути дуже великою. Не знаю, чому у мене така маленька луна, вона повинна бути набагато більше, ну окей. А тепер ми можемо відправлятися у космос, тобто треба летіти дуже багато наверх, а точніше на сімсот блоків. Ну, але ми пропишемо, десь в мене тут було ось шістсот сорок п'ять, трішки-трішки, і оп, все, ми телепортнулися на Луну, і треба ще трішечки знизитись. А, Ось, до речі, наша земля. Також там було сонце і ось така у нас луна. А, по-перше, як ви вже бачите, тут інша гравітація. Вона ось така, типу, як луна, і ми бачимо відразу, що тут такий ніби ендерняк. Але це не ендерняк, а, тому що, ну, по-перше, його можна з'їсти, тобто ось ми їмо його, а там, що ж це таке? А це в нас сир. Давайте його зламаємо і, як бачите, чист, тобто сир. Також, як ми бачимо, є кисень, як його поповнити, чесно кажучи, я навіть і не зрозумів, але, а, можливо, м- склом, тобто, а точніше, надіти скло, тому що ось у нас тут нові моби є, такі корови інопланетні, у них ось скло надіте. І ось так вони виглядають. Також вони, знаєте, як ходять задом, так, це такий дуже прикольний планета, сирна планета, я б навіть сказав би. А, а до речі, а кислород не цим поповняти? А, так. Кислород поповняти сиром. Також у космосі це не все, точніше не у космосі, а на цій сирної планети. За допомогою команди Place Future Minecraft Lunar Base ми можемо створити базу на місяці. Ось так вона виглядає. Також треба, щоб вона повністю зробилась, нажати на ось цю а, плиту, і, як бачите, вона почне будуватися. Ось так вона будується, дуже і дуже цікаво. Це дуже цікаво. А, о, з оновленням один двадцять ви також це тепер можете ось так робити. Все, як бачите, тепер ще будуються блоки. До речі, що це за блоки, я ще вам скажу. Також тут є скрині, тут різний лут у них. А також, о, діамантове кайло, ви, до речі, побачили. А, це така зв'язка мідних рам, щось типу такого. Якщо ми просто доторкнемося, то ми його зламаємо будь-як. Ви можете і встати, і просто ось так головою його дістати, все одно він зламається. У цілому все. Більше від цієї бази нічого цікавого ви не знайдете. У цілому це все. Раджу вам пограти. Тут дуже і дуже багато. Ви бачили, скільки а, правил, тобто голосувань. Я не знаю, скільки тут треба грати, щоб повністю пройти, ну, тобто всі голосування, але дуже багато, прям дуже-дуже багато. Я думаю, на дні три-чотири ви точно зможете там з друзями, наприклад, пограти у цю версію, воно буде дуже цікаво. А, а на саме кінець я вам хочу показати, як швидко отримати всі, абсолютно, ну, майже всі, а, чи всі, ну там, як піде. А, ці ж правила. Давайте я вам покажу команду. Ми пишемо, як і писали, тобто а, vote, vote rule, тільки вже тепер просто а, знак запитання і approve. Також завжди активний та пов... ось, ось тут повторювати. А, та все, як бачите, абсолютно багато всього на мене зараз надягається, додається дуже і дуже багато всього. Я тепер взагалі нічого не бачу, я якийсь незрозумілий а, людина, в мене одинадцять цих, в мене тут блоки вже а, різними кольорами, багети постійні і так далі. Дуже-дуже багато всього. Я не знаю, як це... А ну, clear, ох, fleik, оп, ага. Все одно нічого не змінилось, тому що це треба ще, начебто, ось так зробити. Я точно не пам'ятаю, як це все робити. Але з вами був Fleik, я, напевно, там вже якийсь маленький, о боже, в один піксель, чи не в один піксель, ну, коротше, я дуже маленький, о боже, я вже не маленький, я вже якийсь інший. Ну, з вами був Fleik, до зустрічі у нових відео.